Хочу для порівняння показати вам два перці. Праворуч це у нас Портека, він досить високий. Ліворуч перець Богатир, він також червоний, але подивіться, наскільки він від нього нижчий. І перець Портека, в мене серце крові обливається, печеться на сонці. Той, який вже хоч починає достигати, але подивіться. Все, що звернене ось тут з краю до сонця, все попечене. Хоч ніби як в нього і багато листя, але плоди ось так розташовані дуже відкрито. І перець Богатир. Навантаженість просто неймовірна, хоча одразу і не помітиш цього, подивіться. Ніби як того перцю немає там. Але якщо відкрити кущі, ось він в мене починається, Богатир, подивіться, які вони. Вони просто всіяні. І перці досить крупні, вони не затискаються. Подивіться, які перчини. Він весь ховається, він росте як свічечки спочатку догори, а потім починають падати, розпадатися. Хотілося б мені робити огляди вже стиглого перцю, але де він? Я його не бачу. В мене немає стиглого перцю того. Так, ось, ось тільки є, бачите? О, до речі, він вже нормально стиглий навіть. А весь дуже сподобався цей перець. Він такий прям навантаження просто неймовірне. Так, все. Там далі вже в мене йде австралієць. Австралієць. Ну, по австралійця, бачите, він кубовидний. Одразу його видно. І навантаження, ну, один-два крупних перці. Все інше дріб'язочок. Подивіться. І це, до речі, і Богатир, і австралієць, із звичайних пакетиків з агромагазину. Тобто ось ці аматорські, так звані. Ось такі перці.